Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події. У Новодністровську 17-річний водій насмерть розбився в аварії. Дві сонячні станції встановлять для безперебійної роботи Чернівці водоканалу. Троє фахівців зі супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб працюватимуть у Чернівецькій громаді. Сили оборони України відновили позиції біля Колесниківки Куп'янського району на Харківщині. Росіяни просунулися біля Зеленівки, Сторожового, Дачинського Часового Яру та в Новому Комарі. Минулої доби на Курахівському напрямку Сили оборони відбили 32 атаки, за даними Генштабу. Ворог намагався просунутися у районах Старих Тернів, Сонцівки, Зорі, Курахового та Успенівки. Загалом Курахівський напрямок залишається одним із найгарячіших на фронті. Російські загарбники стирають місто Торецьк абсолютно вщент, але просуваються вкрай повільно. Про це повідомила речниця оперативно-тактичного угрупування військ «Луганськ» Анастасія Бобовнікова. В Україні впроваджується автоматичне надання статусу учасника бойових дій. Тепер військовослужбовці, які виконують бойові завдання, взагалі не залучатимуться до процесу отримання статусу. Раніше процес вимагав особистої участі ветеранів, подачі паперових документів та проходження численних погоджень. Відомості про участь у бойових діях тепер будуть вноситись уповноваженими особами військових частин. Після надання статусу УБД захисники та захисниці матимуть можливість згенерувати електронне посвідчення у застосунку «Дія». Генерація є-посвідчення у застосунку без наявності паперового посвідчення буде реалізована протягом січня 2025 року. Втратив обидві ноги через п'яного сепаратиста. Івану Тораку з Путили було 56 років, коли пішов воювати. На війні отримав поранення, переніс понад 17 операцій на нижніх кінцівках. Нині він повернувся додому, вчиться ходити на протезах та пристосовується до нових життєвих умов. Детальніше у матеріалі.
Іван Турак на своєму подвір'ї рубає дрова. Домашні справи допомагають йому швидше адаптуватися до цивільного життя.
Жалко, звісно, було. Я вийшов на пенсію, вже <laughs> робив своє, та й вже лише сидіти вдома, ну як, коли страшиш туди-сюди, а тут на то минута сталося. А то як кажуть, що від судьби не уйдеш.
Так мало статись. Дуже тяжело. Це я вам кажу чесно. Просто не привик сам, я привик у громаді, ну там були ці, так як там. А тут що, сам виліз і там <laughs> на крильцо закурив, дивишся, мало хто. Тяжело. Але вже ми трошки.
Дали повістку, пішов на фронт. Іван Торак у свої 56 бився з окупантами на Донецькому напрямку у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Там то є казачки були у АТО. А тут ні, тут такі, оце, що ви дали, передали, такі кабель літали, що ух, успівай тікати, а так. То ж то нема що рівняти, то так як небо і земля. Страшно, лягав, Бог його знає, чи встанеш. А ми в лісі, я в машині, ну цей, що ми не спали під себе у хатах, або біла просінь, або що, все. Та й, як сказати, не знаю. Я просто то не хочу споминати вже.
Повертаючись з позиції, втратив обидві ноги через п'яного сепаратиста, який кинув гранату.
Сепар напився, та кинув мені під ноги. Та все. Прийшов там, він, ну, коротше, хати були, ми знімали. Ми прийшли ночувати, то він аж так кинув під ноги. Але якби ти ударило, так ноги пішли так зразу. Мене з Краматорська на Київ, в Києві як почали різати це, то мене зараження ще пішло. То в мене було лише 17 операцій на ноги, може ще й більше. А потім ту живот, у мене осколки були ще в цьому, то ж через зад зайшли. І ще тепер один тут так і остався, не вибрали ще.
Нині колишній військовослужбовець опановує протези.
Тяжело, звісно, що то. Але там нормально, таки то на цех почав ходити, лише то, що у мене осколок, що ну, не ходить плече так, бо я на костилях ходжу. Та й рівновагу ще не ловлю, га так. А так можна ходити. Ну, тяжело, звісно, але нічого, вчитись. Ще би ще ті пальці позаживали, бо тут теж осколки були, і рука то, що мене сильно болить.
3 місяці тому Іван Торак та волонтер Валерій Монарха пройшли 70-кілометровий марафон з Вижниці до Чернівців і зібрали понад 700 тисяч гривень для ЗСУ. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
У Чернівецькій громаді працюватимуть троє фахівців зі супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб. Наразі вони проходять навчання, після чого розпочнуть свою роботу. Фахівець із супроводу – це перша особа, яка зустрічає ветерана після повернення в громаду та забезпечує інформаційну підтримку, консультує щодо отримання статусів, пільг, послуг, житла, реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи та надає юридичну допомогу.
Вони фінансуються з державного бюджету, є субвенція на них. Вони будуть знаходитися, перший буде фахівець знаходитися в Центрі підтримки ветеранів місця сили, другий буде знаходитися в департаменті соціальної політики на прийомі. І я думаю, що третій ми розмістимо його в ЦНАПі, в Центрі надання адміністративних послуг. Але взагалі хотілося, щоб їх було більше, щоб ми могли охопити різні локації нашого міста, так і в Садгорі, щоб було зручно, щоб знаходився фахівець. Може, він буде виїжджати, дивлячись по зверненням, по потребам, будемо робити прийомні дні на інших локаціях.
У Новодністровську 17-річний водій насмерть розбився в аварії. ДТП сталося вранці 16 грудня. Попередньо правоохоронці встановили, що 17-річний житель села Білоусівка не впорався з керуванням. З'їхав з проїжджої частини та в'їхав у бетонну стелу. Від отриманих травм хлопець помер на місці. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Наразі правоохоронці розслідують обставини аварії. Навесні 2025 року дві сонячні станції встановлять для безперебійної роботи Чернівці-водоканалу. Облаштують їх на водопровідній станції Магала та на очисних спорудах. Про це на річному звіті розповів директор Чернівці-водоканалу Андрій Колесник. Сонячні станції дозволять знизити споживання електроенергії на окремих об'єктах та зменшать навантаження на енергосистему. Проєкт реалізують за підтримки міжнародних партнерів.
Це декілька напрямків буде. Один ЕСКО-контракт, згідно з якого буде встановлено на головній нашому на адмінбудівлі на 50 кВт сонця і 10 кВт накопичення буде батареї сонячні, батареї для накопичення електричної енергії. Майже завершені перемовини і є, не буду поки називати, міжнародні партнери, які готові нам надати сонячну енергетику в якості потім донорської допомоги. І за рахунок цього ми прогнозуємо, що зможемо знизити споживання по року десь на 15-18% на тому чи іншому об'єкті. А це насправді колосальні суми, і це не тільки Економія коштів і зелена енергетика – це декарбонізація, це в умовах гострого дефіциту електроенергії в енергосистемі.
На зимові свята без вихідних вже третій новий рік українці зустрічатимуть в умовах повномасштабного вторгнення. Через агресію Росії та пов'язані з цим безпекові загрози Україні продовжує діяти воєнний стан, який передбачає певні обмеження та заборони, зокрема щодо свят. Так, 25, 31 грудня та 1 січня – робочі дні. У період дії воєнного стану святкові дні відпочинку є робочими і не переносяться на інші дати. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.